Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. Демидівка. В нас сьогодні гарний день, роботи просто неймовірно. Біля цієї сарани весна прийшла. Працюємо, працюємо, не опускаємо руки, рухаємося вперед. І ось так. Так що всім гарного перегляду, пішли. Ось так проростає вже кукурузка гарненько. Так що все-таки є цей захист від ворон. Так що все буде добре. На городі трактор працює, трішки треба скультивувати, тому що ось такий пірей тут поріс, щоб він трішки прив'яв, і будемо садити картоплю. Де зберу, де приберу, а де будемо скроплювати обов'язково. Та як тут по пшениці посіяно. Ось так. Ну що ж, друзі, прийшла мені знову посилочка від моїх друзів з Івано-Франківщини. Не знаю, що там, це посилочка, як то кажеться, сюрприз. Про неї я взагалі не знала, тільки коли пройшло сповіщення з нової почти дізналася, я її забрала і зараз будемо разом з вами відкривати. Тому що до Сашка я не дописалася в той час, чи щось важливе, чи щось неважливе. Ну, зараз побачимо, розпакуємо. Величезна дяка. Не знаю, що тут, звичайно, але велика вам подяка за це. Ну, дуже приємно, хай що тут не є. Мені дуже приємно отримувати таку посилочку. Тут бумажка. Бумажка, бумажка і... Та-дам! Сюрприз! Це яйця. Яйця, яйця, яйця. Так, зараз розпакуємо і глянемо, що за яйця. Так, а тут у нас індокачині яйця. Велика вам подяка. Буду ці закладати обов'язково в інкубатор, тому що під індичку, <clears throat> хто дивився моє попереднє відео, під індичку вони 100% не помістяться. У мене вже один звільняється інкубатор, і ця індичка трішки так поганенько сидить, так що велика-велика подяка. Сподіваюся, з ними все добре, тому що в тому дуже багато кровоносних кілець є з тієї посилочки, є дуже багато кров'яних таких кільців, це, ну, не розвивається зародок. Зародок був, але він не розвивається. Але ще може причина бути, тому що в індички були там індичі яйця, я додатково ще поклала, ну, це також моя може бути вина, так що Ці, не знаю, п'ятницю-суботу буду закладати ось ці разом з своїми гусячими качинами. Так що, Сашко і Надія, велике-велике вам дякую. Ну, нехай воно вам повертається в ваше господарство. Не знаю, скільки разів. Дуже-дуже багато, багато, багато. Бажаю вам миру, здоров'я. Саме головне — це здоров'я та мир, а все остальне якось набудеться та прибудеться. Так що дякую. Качечки на свободі. Все чудово. Сьогодні одненьке яйце. Ну, нічого страшного. Ну, поки що не видно, що хтось забирає чи хтось краде. У нас дуже гарно. Сьогодні трішки похмурно, але дерева цвітуть, все зеленіє. Ну, дуже гарно. Гусики теж знесли сьогодні одне яйце. Гусики теж знесли одне яєчко сьогодні. Випустила цих бандиток. Подивимося, що тут, а тут же у нас 3 яєчка. Так що все чудово, все супер. Не знаю, як там далі буде. Перепілок нічого не міняється. Їдять зранку до вечора. Ще з тиждень і будемо вимикати на ніч світло, та як вже будуть скоро от-от заношуватися. Вже з понеділка кліточку будемо робити і буде все чудово. Трішки розділяю гусенят і каченят, відділила від курчат індичат, тому що там робиться просто неймовірна мерва. Цих всіх виставила на продаж, продадуться, буде добре, тому що, ну, я собі так вирішила, не продадуться, будуть в нашому господарстві. Гусенятки вже сьогодні такі класні. Ой, ой. І каченятка теж. Ну, я просто їх. Це моя любов, як то кажеться. Ей, ти чого кушаєшся? Так що ось такі гусенятка. Троє біленьких і двоє сіреньких. Ну, такі тяжкенькі гусенятка. Ну і каченятка, це взагалі, я кажу. В цій інкубації просто гуси і качки — це просто супер. Всі рівненькі, всі гарненькі. Ось це десь останнє вилупилося ще таке жовтеньке. Але нічого страшного. Гріються, водичку п'ють, корм їдять. Це їм тільки перестелила. Зараз іду ще до курчат. Так що все йде так, як має бути. Все чудово. Такі вони шустрики.
Так, один інкубатор я вже вимкнула. І тепер ось в іншому інкубаторі ті яйця, що я забрала з-під індички, вони почали лупитися, індичата, так що, ну, так як їм сьогодні термін. Ось вночі 3 штучки вилупилося. Зараз забираю їх під лампочку, нехай там гріються, а ті далі хай лупляться. Дядьки. Цим також перестелила пеленочку. Ось ці, що троє вилупилося зночі. І курчатка, індичатка. Ці також індичатка, що раніше вилупилися, 5 штучок їх. Такі вже гарненькі. Сьогодні ще одну кліточку зроблю, щоб їх трішки розділити, тому що, ну, індичата то є індичата, а курчата то є курчата. Трішки будемо бачити, як воно буде. Хотіли в мене забрати цих курчат, ну поки що вони в мене, а там далі буде видно. Такі непоганенькі, гарненькі ці курчатки, бо ті, що були браковані, так вони зразу повідходили, а ці лишилися. Всі живі, всі здорові. Так що ось такі в нас справи. Ці нехай гріються, відігріваються. Я кажу, і ще одне зночі каченятко, ну не знаю, чи з нього буде якийсь толк, тому що воно дуже-дуже кволе. Ну, але побачимо, може відігріється. Так що ось так. <laughs> Ну що, друзі, в мене нічого не міняється. Ось 10 яєць з посилочки. Все-таки вирішила я закласти в інкубатор. У мене ось тут є 2, 4, 6, 8, 9 гусячих яєць і звичайних качок. Так що буду закладати, якщо все буде добре, це все, що вилупиться, це все буде моїм. Ось такі в нас справи. Так що зараз малюю хрестики-нолики, вже інкубатор помитий, продезінфікований і вже нагрівається. Будемо закладати. Ну ось інкубатор заложений, вже температура набігає, так що все чудово. Ну що, ця мадама так іще не опоросилася, ходить, бродить. Ну, їй по моїх підрахунках на суботу термін, так що годиться. Сільодочка, да? Хрупає. Ну, вже так, прилягає, дуже часто прилягає, лежить багато. Ну, такі животяка в неї животяка. Та не чіпаю я тебе. <laughs> Не дається показатися.
Ну, ось так наш день пройшов, гусенята з каченятами я вже, як то кажеться, збагрила. Не пишіть, що я якась не така, я просто <laughs> втомлена. Ніч у нас на Рівненщині трішки, ну, та і по всіх областях була трішки тривожною, ну так, досить тривожною. Але дякувати Богу, дякувати Збройним силам України, в нас все мирно та й тихо. На задньому плані всі дерева цвітуть дуже гарно, просто. І ось так, гусенят каченят я обміняла на зерно, тому що зерно потрібно ще до нового врожаю треба, сарани багато, свинки також потребують належного корму. Так що ось так, міняємося. Ну, хто як може, так і виживає. Хто щось продає, хто щось крутить, вертить. Ну, ось так. Так що ось так в нас день проходить. Все, дуже багато справ, просто тепло прийшло і не знаєш, куди просто подітися. Так що ось так. Всім дякую за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.